Сенат США затвердив на посаді директора ФБР юриста та колишнього федерального прокурора Кеша Пателя. Видання Обоз. Юей нагадує, що він не тільки давній прихильник президента Трампа та надихається теоріями змов. Раніше ЗМІ викрили Пателя в отриманні гонорару від російської кінокомпанії, яка поширює антизахідні погляди і наративи Кремля. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати ху іс ху в адміністрації президента Трампа. Докладніше далі. Всі демократи Сенату були одностайні та виступили проти Кеша Пателя. Також не підтримали його кандидатуру дві сенаторки-республіканки, які перебувають в опозиції – Сьюзен Колінс та Ліза Мурковські. Колінс заявила, що ФБР потребує очільника, який буде безсумнівно аполітичним, а Патель запам'ятався гучною та агресивною політичною діяльністю. Мурковські висловила схоже занепокоєння, наголосивши, що ФБР повинно боротися зі злочинністю та корупцією, а не зосереджуватися на зведенні політичних рахунків. А саме так і сприймається Патель, який раніше закликав до проведення чисток у Мін'юсті США та самому ФБР, а також заявляв, що повноваження бюро мають бути різко обмежені. 44-річний Кеш Патель – юрист і колишній співробітник Палати представників і Ради нацбезпеки. Він є давнім прихильником Дональда Трампа. Очікувалося, що він очолить ФБР під час першої адміністрації Трампа, але тодішній генеральний прокурор Білл Барр категорично виступив проти цього, заявивши, що Патель не має кваліфікації. Тож йому довелося задовольнятися посадою начальника штабу очільника Пентагону в останні дні президентства Трампа. Крім того, ЗМІ вважають Пателя прихильником теорії змов. Зокрема, він просував популярну конспірологічну теорію глибинної держави про існування у США таємної спільноти людей, яких ніхто не обирав, але які насправді відіграють визначальну роль у керівництві державою. Водночас журналісти з'ясували, що Кеш Патель мав фінансові зв'язки з російською компанією, яка пов'язана з Кремлем. Так, у 24-му році Кеш Патель отримав платіж у розмірі 25 тисяч доларів від кінокомпанії Global Trip Pictures, яка фінансувалася з фонду, створеного російським диктатором Путіним. Кіностудія виплатила Пателю цю суму за участь у документальному фільмі, де він та інші чиновники часів першої адміністрації Трампа зображені як жертви змови з метою усунення демократично обраного президента від влади. Стрічку демонструвала онлайн-мережа відомого проросійського пропагандиста Такера Карлсона. Цього тижня президент США Дональд Трамп провів закриті переговори з російським диктатором Путіним, після яких назвав диктатором Зеленського, нагадує видання «Таймс». Більше того, хибно звинуватив українського президента у розв'язуванні війни з Росією і натякнув, що той навмисне затягує конфлікт заради власної вигоди. Ця антиукраїнська риторика повністю повторювала кремлівську пропаганду, наголошує видання. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розібратися у корінні ненависті Трампа до Зеленського. Докладніше далі.
Ворожість Трампа до Зеленського та України можна простежити ще з часів його першої каденції у Білому домі, стверджує Таймс. У 19-му році Трамп став фігурантом процесу імпічменту через звинувачення в тому, що заморозив майже 400 мільйонів доларів військової допомоги Києву, намагаючись змусити українську владу розпочати розслідування проти Джо Байдена, тоді ще колишнього віце-президента США, та його сина Хантера. Це відбувалося напередодні президентських виборів 2020 року. Трамп стверджував, що Байден чинив тиск на Україну, щоб звільнити генерального прокурора Руслана Рябошапко, який нібито розслідував діяльність енергетичної компанії «Бурісма», у правлінні якої був його син. Проте жодних доказів неправомірних дій Байдена не з'явилося. Трамп навіть відправив свого особистого адвоката Рудольфа Джуліані в Україну, щоб той переконав Зеленського привселюдно оголосити про розслідування, що могло серйозно зашкодити шансам Байдена на перемогу. Трамп також хотів, щоб Зеленський відкрив розслідування про нібито українське втручання у вибори 16-го року. Офіційні звинувачення у кібератаці на сервери Демократичної партії США були пред'явлені Росії, що призвело до підозр, що Москва допомогла Трампу перемогти. Проте сам Трамп наполягав, що за зламом стояла Україна. Для Зеленського вимога про розслідування Байдена стала серйозною дилемою. Київ критично залежав від американської військової допомоги у боротьбі з проросійськими силами на сході України. Так ці насправді російські сили називає Таймс. Тому будь-яка затримка чи припинення фінансування могла стати катастрофою. Однак втручання в американську політику могло зіпсувати Києву відносини з демократами, які займали сильні позиції в Конгресі. Сам Трамп, звичайно, наполягав на тому, що ніколи не намагався чинити тиск на Україну. Однак багато американських чиновників стверджували про чіткий зв'язок. Допомогу Україні буде розблоковано лише в обмін на розслідування проти Байденів. Більше того, це саме Трамп тиснув на Київ і тепер не може пробачити Зеленському його позицію 6 років тому. Як і 19-го року, Трамп знову намагається зробити українського президента розмінною монетою у своїх політичних іграх. Чи зможе миротворчий контингент допомогти Україні? Запитує видання Обоз. Юей. Після того, як президент Володимир Зеленський наголосив на необхідності 100-тисячного контингенту для гарантій безпеки, жодна країна не підтвердила готовність відправити в Україну миротворців. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися, який сенс у миротворчому контингенті і яким буде функціонал миротворців. Докладніше далі. Ряд європейських держав нібито готові надати миротворців для забезпечення виконання потенційної мирної угоди, що припинить бойові дії. Зокрема, британський прем'єр Кір Стармер днями заявив про готовність розгорнути близько 30 тисяч європейських військовослужбовців в Україні. Але це рішення ще має схвалити парламент Великої Британії. Парламент Нідерландів вже схвалив відповідну резолюцію, втім рішення має ухвалити уряд. Таку можливість для своєї країни допустила і очільниця МЗС Швеції Марія Мальмер Стенергард.
За інформацією британського видання The Telegraph, європейських миротворців теоретично можуть розмістити у Полтаві, Дніпрі та Кривому Розі. У свою чергу видання Обоз. Юей наголошує на тому, що жоден заморожений конфлікт за наявності в країні миротворців не призвів до вирішення проблеми, а навпаки, згодом лише посилив її. Зі свого боку, миротворчі сили ніколи не виконували регулюючої ролі з повноваженнями, що дозволяли їм діяти у значно ширшому форматі, ніж безправних спостерігачів. Але видання пропонує все-таки розглянути приблизний сценарій, за яким в Україні можуть бути розміщені миротворці. По-перше, протяжність лінії боєзіткнень на сьогодні становить понад 1200 кілометрів лише в Україні. Це найдовша з усіх тих ліній розмежування, з якими мали справу миротворчі сили ООН і не тільки. І перший виклик, з яким потрібно буде зіткнутися об'єднаним миротворчим силам, це відсутність об'єктивного контролю по всій лінії. По-друге, жоден миротворчий контингент не зможе вирішити тих завдань, які під силу лише силам оборони. Але при цьому миротворчий контингент буде тягарем та елементом, що гальмує, який може призвести до втрат як українських територій, так і життів наших військових і цивільних. Не дивно, що на сьогодні країни Заходу не можуть запропонувати жодного дієвого сценарію, який під час застосування миротворчого контингенту не призвів би до ще більшої катастрофи. До того ж, ніхто з європейської коаліції ніколи не надасть стільки миротворців навіть спільно, скільки пропонує президент. Тому Обоз.UA наголошує на тому, що сьогодні про миротворчу місію в Україні не можна говорити серйозно. Жодної іншої мови, окрім мови сили, ані Росія, ані США не розуміють. З цієї позиції слід вести подальший діалог, резюмує видання. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.